Просто послухайте уважно, а потім зрозумієте, до чого це я. Газа. сорок відсотків залишається під контролем Хамасу. Туди скоро повернуться полонені, яких тримав Ізраїль. Там всі обурені, там всі ненавидять Ізраїль. І через кілька років там виросте нове покоління з новими підручниками і з новою ненавистю до Ізраїля. І все почнеться знов. До чого я це все говорив? Я говорив це про те, що буде з Росією, якщо ми її не знищимо, а залишимо. Тоді ті, кому сьогодні п'ять років, десять чи п'ятнадцять, почнуть виховуватися і мстити нам за все, що зробив Путін, і за все, що зробили ми. Тому не сподівайтесь на те, що у нас коли-небудь покращаться стосунки з Росією. Так само, як не покращаться стосунки Ізраїля і Хамаса. Це неможливо. Більше аналітики на моєму каналі. Підписуйтесь.